Філіппінки самі себе розділили на три типи щодо зовнішності. Перший називається морена. Це класичні філіппінки з мінімальним домішком європейської чи американської, чи ще будь-якоїсь крові, і тому вони найбільш смугляві. Другі – це називаються містіза. В них велика або максимальна кількість європейської чи американської крові. Інколи вони навіть не схожі на азіаток, а більше нагадують південноєвропейських, іспанських чи італійських дівчат. Третій називаються чайніти. Чайніти – це філіппінки з максимальним домішком китайської крові. Оцей же тип чайніти по місцевим стандартам краси вважається самим красивим типажем. Це типу як наша Віагра, тільки не по кольорам волосся, а по кольорам шкіри, щось таке. Морени. Найбільш розповсюджений і найменш престижний типаж дівчат в цій місцевості. Ну що поробиш, коли так склалося, що бути смуглявою, чорнявою тут не престижно. Тут престижно бути максимально білою, з максимальним світлим волоссям, з максимально світлими очима, з максимально світлим усім і скрізь. Не можна сказати, що до людей типу морена, морено, якщо хлопець, відносяться тут негативно. То, що для нас є екзотикою і красою, тут це типу така генетична невдача з найменшою перспективою щодо соціального старту в усіх сферах. То їм до нас треба, але вони, на жаль, цього не знають. Філіппіни. Це місце вважається найкращим для пошуку дружин. І так, 5 фактів про місцевих філіппінських дівчат. Перше. Лише 2-3% з них вони красиві, розумні, цікаві. Але тут 2-3% – це кілька мільйонів дівчат віком від 18 до 30 років. Друге. Майже 60% з них вже мають дітей, тобто вони мамці-одиначки. Але лишається ще 40%, і це все ще кілька мільйонів дівчат. Третє. 90% з них це такі фанатичні католички. Але вони всі, принаймні, англомовні. Четверте. Всі вони, без виключення, ревниві до нестями та криміналу. Але різниця в віці тут не має значення. П'яте. Переважна частина з них дуже жадібні до грошей. Але це дуже недорого і нагадую, що тут вік не має значення. На Філіппінах готують здебільшого чоловіки. Чому так склалося, що на островах квітне матріархат? Він в дуже м'якій такій лайтовій формі, але і цього вистачило, щоб загнати чоловіків до плити. Тому, якщо ви все ж шукаєте філіппінську дружину, і вона вам здебільшого потрібна от для якихось господарських потреб, То краще придивіться до їхніх хлопців. Бо простіше вам буде орієнтацію змінити, ніж місцеву дівчину навчити готувати.
Не надсилайте гроші філіппінським дівчатам. 99% з них при контакті з вами починають просити у вас гроші в тій чи іншій формі. От, відповідно, отой 1%, який лишиться, який не буде приймати від вас гроші ніяким чином, ото і є отой відсоток, серед якого треба шукати свою майбутню дружину.
Переважна більшість місцевих дівчат, вони доволі релігійні. Нагадаю, що Філіппіни – це єдина християнська країна у всій Південно-Східній Азії. Тут квітне католицизм. Місцева релігійність, вона приблизно як у нас в Західній Україні. Це суто формальні відвідини церкви по неділям. Тобто нічого глобально страшного в цьому немає. І, як по мені, дуже добре, що існує такий фактор, як релігійність в кожному суспільстві, тому що відразу розумієш, від кого треба триматися подалі. Особливо тут, де в голові у місцевих дівчат і так такий набір екзотичних комах там живе, що якщо це ще приправити релігійністю, то прямо дуже на любителя.
Побачення на Філіппінах дуже різними бувають. Наприклад, ви можете прийти на місце побачення і там побачите дівчину, з якою домовилися про побачення, що вона там стоїть в складі своєї родини. Ви маєте знати, що ніякої такої місцевої традиції не існує. І це означає лише одне, що дівчина, з якою ви домовились про це саме побачення, вона просто народилася без голови. Тому там варіант дій тільки один. Тікайте від такої дівчини подалі і більше ніяких побачень.
Про секс з філіппінками. От вже цей легендарний секс з азіатками. Якось вождь одного з племен в Папуа-Новій Гвінеї з такою конкретною впевненістю мені заявив, що, каже, то вам там так підфартило, бо ваші білі жінки, то такі всі вогонь баби, то такі вони всі темпераментні і бог знає які, не то що ці наші чорні колоди, лежать собі, не шевеляться і толку від них ніякого. Ото так само і про філіппінок, і про всіх азіаток разом взятих. Ну, єдине правда, що у філіппінок вагіни інколи горизонтальні. Коротше, все те саме, ніякої різниці. Манери, відчуття естетики, схильність до імпровізації. Про це все забудьте. У переважної, дуже конкретно переважної більшості місцевого населення оце все просто відсутнє. Вам доведеться вчити вашу філіппінську дружину.
Правильно їсти за столом, правильно себе поводити, що є красивим, що є некрасивим, імпровізувати на кухні з різними стравами. Ну, тобто, оце все те, що наберіться терпіння, і покроково ви це все будете її вчити самі. Але вся біда в тому, що більшість з них навіть не мають ні найменшої несхильності, ні бажання цьому навчитися. Тому готуйтеся, у вас буде веселий шлюб. Кого все ж реально знайти онлайн на Філіппінах як кандидатку в майбутні дружини, це фермерів, вірніше фермерок, фермеринь, ну щось таке. Це в тому випадку, якщо ви такий от прямо фермер-фанатик, для вас робота на землі – це першочергове, а дружина – це просто от як придаток, як робочий інструмент, як один із засобів доступу і роботи на цій землі. І от вона така сама, коли для неї чоловік в першу чергу це толковий такий господарський дядько. Для вас в першу чергу земля, в неї вона вже є. Для вас це спростить купу різних бюрократичних перепонів і зекономить колосальну кількість грошей. Оце абсолютно нормальний робочий варіант. Чи правда, що всі філіппінські дівчата, вони дуже бідні, от саме в матеріальному плані? На Філіппінах дійсно невисокий рівень життя. Але на цю тему треба знати і запам'ятати лише одне. Розумні бідними тут не бувають. По-перше, тут дуже мала конкуренція. По-друге, заробити тут різних шляхів і моментів доволі простих, їх навколо повно. Тому якщо ви познайомилися з дівчиною, вона у вас просить гроші з любого приводу, то тікайте від такої дівчини подалі. В неї проблема не з грошима, а з адекватністю. Це тут аксіома. І виключень з неї не буває. Принаймні, я за все своє життя тут цих виключень не бачив. І так, чому ж тоді чоловіки з усіх країн світу їдуть сюди, саме на Філіппіни, в пошуку дружин? Бо, може, все ж філіппінки занадто красиві, сексуальні, розумні, ну або хоча б не істеричні.
Взагалі ні. Вони просто контактні. В цьому суспільстві контактувати з людьми будь з ким і будь-де, онлайн, офлайн, це нормально. Це дуже відкрите суспільство. Із-за цього всі оці процеси контактів між людьми, і особливо між оцими різними мейлами, фімейлами, вони дуже прості, доступні і нормальні. І саме оце і дає фору того, що всі чоловіки опиняються тут.
Проживши 6 років на островах Філіппінського архіпелагу, можу сміливо стверджувати, що от чому я навчився, яким я став, це філіппінським бабознавцем. На всіх філіппінських мовах жінка або дівчина – це буде бабаи. Тому от бабознавець як бабознавець. Я хочу цим сказати наступне, що якщо ви познайомилися в чаті з філіппінською дівчиною і вже збираєтеся на ній одружуватися, регулярно надсилаєте їй гроші, будуєте просто грандіозні плани, то краще перед цим все-таки запитайте у когось, хто тут довго живе, оце у якогось типу бабознавця, як я, хоч якоїсь поради. І тоді 100% ви зекономите купу нервів, купу грошей, купу часу. Оце я вам точно гарантую. Чому? Тому що той, хто тут не жив довгий час і не має практики спілкування з місцевим населенням, він уяви не має, хто такі і як з ними бути ці місцеві люди. Тому звертайтеся, я серйозно.